І смердить неймовірно. Смердить неймовірно. Вон міст. Ось базар. Базар. От я йду понад базар. Фу, трупи от якісь. Фу, тільки фу, смердюган страшний. Оце Татарбунари, задня часть базара, те, що саме в Сараті. В Сараті ужасний сморід, ужасний сморід. Це просто неймовірний. А тут нормально. Вітер, правда, сильний. Але нормально. Ніякого тут смороду особого немає. Взагалі пахне. Пахне цим. Акацією чи чим. Це базар. От. Так само, як в Сараті, я знімаю біля базара, оце задня стіна базара. Дивіться, як гарно все зроблено. Учіться, Жовпорука з Райчева. Нормально, супер. Мостик через річку. Супер. Хоча рядом є другий міст і третій міст. А там четвертий. Тут, слухайте. Дуже нормально зроблено. Сходи. Дивіться. Татарбунари. Оце я вийшов, бачите. Нема гадюшників. Ну, не порівняти з Саратою. До речі, <laughs> ціни, якщо в Сараті картошка по 70, то тут я бачив по 37, ну, по 40 вообще шикарно. Картопля. Не знаю, що інше. Отак, оце Татарбунари. Базар.